Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо в казкову подорож до осіннього лісу. Там ми познайомимося з його мешканцями. А з ким саме, вам треба відгадати загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця. Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, молодці, це заєць. Влітку медом ласував, досхочу малину мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Так, дітки, це ведмідь. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали? Так, це білка. В мене шуба з голочок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадались? Це їжак. Дітки, а як можна назвати цих тварин одним словом? Так, дикі. А де живуть дикі тварини? Молодці, в лісі. А зараз послухайте оповідання, яке називається «На зимівлю». Восени ми прибирали суху траву за парканом нашої дачі. Та ось бабуся покликала мене й дідуся до себе. Вона знайшла якесь кубло із сухої трави. Ми підійшли, почали роздивлятися. Та це ж їжачок уклався спати, вигукнув дідусь. Подивіться, он де його голки видно. Ми обережно поклали кубло під терасу, накрили його травою. Гарних тобі снів, їжачку. Діти, скажіть мені, будь ласка, що робила родина на дачі восени? Так, прибирала суху траву. А що знайшла бабуся? Якесь кубло із сухої трави. А хто сховався там? Так, їжачок. А що робив їжачок? Він уклався спати. Як про нього подбали? Так, поклали кубло під терасу і накрили травою. А зараз ми з вами більше дізнаємось про тварин, які мешкають в лісі.
Білка – це маленька дика тваринка. Живе в лісах, парках, має руду шерсть, у неї гострі зуби і пухнастий хвостик, який допомагає їй у стрибках. На вушках у неї кисточки, а на лапках гострі нігті. Їсть білочка горішки, грибочки, ягоди, насіння дерев. Їжу вона ховає в корі дерев, в траві або в своєму дуплі. Живе переважно в дуплі. Якщо ви з батьками підете в парк, то обов'язково візьміть з собою якісь ласощі для білочки та пригостіть її. Лисиця – це дика хижа тварина, яка живе в лісі. Тіло вкрите довгою рудою шорсткою, вушка гострі, лапки темненькі, грудка біленька, мордочка гостренька і витягнута. Має довгий пухнастий хвостик, яким вона замітає свої сліди. Вона дуже спритна і хитра. Живе в норі, де є декілька входів і виходів. В лісі полює на зайчиків, гризунів, жучків, пташок, мишей. Ось така хитра лисичка. Ведмідь – це найбільша хижа дика тварина. Тіло ведмідя дуже велике і кремезне, з короткою товстою шиєю і великою головою, з густим хутром і коротким хвостиком. Лапи короткі і злегка зігнуті, тому вони ходять злегка погойдуючись, і з-за цієї ходьби їх називають ведмідь клишоногий. Незважаючи на це, вони є дуже швидкими та моторними. Вміють гарно плавати та лазити по деревам, а ще ходити на задніх лапах. Всі ці особливості роблять зустріч з ведмедем дуже небезпечною. Ведмідь полюбляє їсти малинку, м'ясо, полює на рибку, також їсть горіхи, ще любить мурах, ласує медом. Ведмідь до зими готується заздалегідь. Вони шукають печери, яри, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох, накопичують жировий шар та залягають в сплячку.
Зайчик – це дика тварина. Він лякливий і обережний. Має короткий хвостик та довгі рухливі вушка. Саме завдяки їм ця тваринка гарно відчуває наближення небезпеки. Задні лапки довгі за передні. Пересувається зайчик стрибками. Перш ніж залягти у схованку, зайчик запутує свої сліди. Полюбляє їсти траву, а взимку кору та гілки кущів та дерев. Прудкий зайчик швидко втікає від ворога. Коли настає зима, ця тваринка змінює шерсть з сірого кольору на білу. Шерстка в нього коротка і густа, і зігріває від холоду. Зайчик – одна з наймиліших тварин. Їжачок – це дика лісова тваринка і живе в лісі. У їжачка вушка маленькі, голова і черевце покрите шерстю, а спинка вкрита голочками. Мордочку прикрашають круглі, мов намистинки, очі і вологий ніс. Голки – це єдиний захист їжачка від ворогів. А ворогів у нього багато. Це лисиці, вовки. Коли він відчуває небезпеку, то згортається в клубочок. Їсть гриби, ягоди, фрукти, ящерок, мишей, жаб, комах. Житло собі робить з опалого листя і всю зиму спить у ньому. Ось і закінчилось наше заняття, дітки. А скажіть, які тваринки живуть у лісі? Так, правильно. А чому їх називають дикими? Молодці! До побачення, мої малята! До зустрічі!